Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Плакущий Денис Вікторович народився 4 грудня 1982 року. Родом з Карлівки Полтавської області. Навчався у Карлівській середній школі номер 1, яку закінчив у 2000 році. З 2000 по 2003 роки навчався у Полтавському нафтовому геолого-розвідувальному технікумі, де отримав спеціальність буріння нафтових і газових свердловин та здобув кваліфікацію техніка-технолога. Працював монтажником з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій елеваторного обладнання. До лав Збройних сил України мобілізували 5 березня 2023 року. Проходив службу у військовій частині А-4350 навідником 1-го аеромобільного відділення, 1-го аеромобільного взводу, 10-ї аеромобільної роти, 3-го аеромобільного батальйону. Загинув 22 вересня 2023 року поблизу населеного пункту Вербове Запорізької області в результаті мінометного обстрілу з боку противника. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. У воїна залишилася мати.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!